Тоді як його колеги вже завершують професійну кар'єру, у свої двадцять дев'ять Станіслав Бондаренко робити цього не збирається. Після травми коліна та реабілітації він знову повернувся у великий спорт. Сидіти на лаві запасних довго не довелося. Півроку перерви, нині вже звичні тренувальні збори і змагання.
Восстанавливаться – это очень тяжело, очень трудоемкий процесс. Он занял у меня, наверное, полтора-два года, когда я вот сейчас только начинаю потихоньку входить в ту форму, которая была до травмы.
Перші змагання і одразу перемога. Запорізький дзюдоїст брав участь у міжнародних змаганнях за Кубок президента Таджикистану. Провівши шість поєдинків, український спортсмен став кращим. Відзначає, публіка в Таджикистані зустріла його тепло. На шляху до фіналу йому вдалося перемогти суперника, країна якого є родоначальником дзюдо – японця.
Соревнования были на улице, и когда это уже было, наверное, часов восемь вечера, девять вечера, и начался такой на ковре иней образовываться. Из-за этого было очень <laughs> интересно бороться и смешно. Ковер был мокрый, поэтому, не знаю, раз пять, наверное, протирали они ковер. И вот здесь уже кто кого подловит, кто кого споймает. Это была интересная такая вот встреча.
У фіналі Станіслав зустрівся з досвідченим кубинським спортсменом. Суперник був на літніх Олімпійських іграх у Ріо п'ятим, але запорізький дзюдоїст довів свою майстерність. У фінальному поєдинку судді віддали перевагу запоріжцю. Станіслав Бондаренко вперше у своїй спортивній кар'єрі став володарем Кубка президента Таджикистану.
Туда пригласили довольно-таки не слабых спортсменов. Там были не одни таджики, а организаторы пригласили много из других стран спортсменов. То есть, чтобы как можно ярче сделать эти соревнования.
Невдовзі Станіслав планує вирушити на тренувальні збори у Японію. Оксана Стешенко, Юрій Васильченко, Т В п'ять.